Ми ж сьогодні на живця ловимо, ну.
То ми думаємо, що вони такі тупі, що подумають, що пральна машина просто так стоїть серед поля.
Тихо, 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 один іде.
Старшина, я стріляю.
Не спіши. Я біля неї ще каністру дізеля поклав, щоб завели і поїхали.
Ну що там?
Вийшов другий.
Помагай нести.
Ні, пиздяться.
Старшина, дайте команду, я стріляю.
Не спіши, не спіши. Вийшов третій в спальнику.
Що, розбороняє?
Ні. Обмивають обновку.
П'ють дізель.
П'ють дізель.
Мати рідна, на. Старшина, дайте команду і все, як на квасне ябко.
По моїй команді. Во! Не спіши. Оце поворот. Я не очікував. Друга армія світу. Ти ба.
Окопались.
Ні. Познімали штани, покидали в пралку, чекають.
Старшина, а що ми чекаємо то, а?